Як правильно підібрати гольфи?
О, як правильно підібрати гольфи, це е, перше, е, що потрібно знати людям, які про це тільки подумали. Гольфи підбираються правильно по розміру і по ступеню компресії.
Угу.
Це не тільки от ми підбираємо футболку чи кофту по розміру L, М в когось, але ще по, ти, по силі тиску, з якою буде тиснути цей компресійний вироб на ногу.
Угу. Угу. На ногу. Угу.
Є перша ступінь компресії, це профілактичні. Це в тих людей, які не мають варикоза, але мають якісь симптоми. Важкість, набряк, там легенький.
Угу.
Або приймає контрацептиви і набрякають ноги.
Угу.
Або вона навіть в перший триместр там, вагітності набрякають ноги. Це буде профілактичне. Лікувально-профілактичні – це друга, третя і четверта стадія.
Угу.
Тому, коли ми бачимо розширені вени, разочок сходити до флеболога, щоб він вам сказав, першої стадії ступені компресії, другої, третьої чи четвертої ступені компресії вам потрібні панчохи.
Угу.
Третя, четверта – це вже професійні лікування. Там, про це там, пацієнтам з тромбозом, чи які люди перенесли тромбоз, або лімфостаз тривалий, це вже професійно, професійне таке лікування, яке пацієнти не будуть самі, вони і не натягнуть третій, четвертий клас компресії. А от другий або перший, вони можуть сам, самостійно вдома їх вдягати, і це буде унеможливлювати прогресування варикозу або сповільнювати, і унеможливлювати утворення тромбів в цих венах.
Угу. Угу.
Тому е, до того моменту, коли ви прооперуєте ці.